Проявляти будете свій творчий проєкт, про себе заявляти, показувати це людям світу. Тобто у вас такий фокус заявити про свою творчість, про свій проєкт, масштабувати його і більше його розвивати, прикладати зусилля на його розвиток. Ваші романтичні відносини вийдуть на новий рівень. Можливо, у вас зміниться статус, ви будете в статусі нареченої, або будуть якісь хороші зміни з вашим партнером. Якщо у вас немає партнера, то ви можете знайти собі вашу кохану людину, з кимось хорошим познайомитись. Якщо це не буде щось романтичне, романтичні відносини, то це може бути якась дуже хороша дружба з хлопцем або з дівчиною, це не має різниці, у вас може з'явитися новий хороший друг. Якщо взагалі у вас є якесь бажання щось змінити, про щось заявити творче, то робіть це. Цей місяць для